Дякуємо вам, захисники і захисниці, за витримку, силу і мужнє плече, за те, що в тривожні холодні години тримаєте небо і землю святу без меча. Дякуємо вам за спокій у домі, за право на працю, на мрію, на шлях, за те, що свобода стоїть нерухома, бо ви її голос у битвах і снах. Дякуємо вам за відвагу і віру, за те, що в серцях не вмирає весна, за те, що країна встає щораз знову, бо сила народу у вас ожива. Дякуємо вам, це не прості наші слова, та в них наша вдячність і шана жива. Хай світло і мир повертаються знов, хай зцілить вас віра і людська любов.
Сьогодні великий день, День захисників і захисниць України. День тих, завдяки кому настає завтра, завдяки кому є Україна, а ми стоїмо тут, на своїй землі, у своїй столиці, під своїми прапорами. Завдяки кому життя переможе, завдяки вам, незламні та хоробрі, люди великої відваги, які роблять велику справу, захищають Україну. Ви пишете історію на полі бою, ви змінили своє власне життя, аби наша свобода була незмінною. Ви сказали собі: я не маю іншого вибору, адже це моя батьківщина, це моя Україна, тож я буду її захищати. Це наша варта, наші війни, ті, хто б'є влучно, наші повітряні сили, які, захищаючи країну, завжди на висоті. Це наша П П О, що робить усе, аби наше небо було чистим, наші танкісти, які в латних рукавицях загартовують міць, наша піхота, яка робить надважку роботу, вигризаючи кожен рубіж, наші розвідники, хто бачить усе, знає все і зриває плани окупантів, наші військово-морські сили, наші десантники та спецпризначенці, нацгвардійці, прикордонники, Служба безпеки України, Т Р О, всі наші сили безпеки і оборони. Коли ми кажемо «захисники України», відчуваємо гордість, відчуваємо ваш захист, бачимо вашу відвагу. Ми вклоняємося сьогодні всім тим, хто наближав і наближає нашу перемогу. Бо інакше бути не може, бо в Україні є ви, наші захисники і захисниці. Вічна слава тим, хто боронить українську землю, небо й моря. Окрема вдячність нашим воїнам-студентам та співробітникам, таким як Трубін Єгор, випускник спеціальності ресторанне обслуговування дві тисячі двадцять третього року, Соловей Сергій, випускник спеціальності туризм дві тисячі двадцятого року, Москаленко Владислав, випускник спеціальності туризм дві тисячі двадцятого року, Шпак Василь, завідуючий лабораторією технічних засобів навчання, Хварельник Василь, головний бухгалтер, Приходько Іван, здобувач четвертого курсу першого бакалаврського рівня спеціальності право, Мамєліков Назар, здобувач другого курсу першого бакалаврського рівня спеціальності право, Савченко Андрій, здобувач третього курсу першого бакалаврського рівня спеціальності право, Верховенський Сергій, здобувач третього курсу першого бакалаврського рівня спеціальності право.